Вітаємо, рекрути, вітаємо тебе в Trailmakers. Елітному підрозділі найкращих інженерів галактики. Твоє завдання новачка буде безпечною подорожжю на іншому боці галактики. Тобі потрібно доставити ресурси на планету Грегорі. Завдання має бути легким.
Так, минулого разу мали заїхати в поселення, але серія закінчилась. Нічого, дивіться, проїхали. Все, в принципі, серію можна знову завершувати, але я знаю, що ви цього не хочете, тому що потрібно далі щось робити, далі прогресувати в проходженні. Цим і займемося. Я привіз одного жаба сюди. Це було наше перше завдання по доставці пасажирів, але щось мені дуже сильно підказує, що воно не останнє.
Побачимось в поселенні, коли запаркуєш машину.
Ну, а цей жаб просто питає, типу, ну, як справи? Не вважаю доцільним перекладати, типу, озвучувати окремими голосами персонажів, котрі, ну, не дуже сильно впливають на те, що відбувається в світі. У мене є така підозра, що у більшості з них взагалі є тільки одна фраза.
Класна штука ці енергетичні поля, правда?
Ну окей, добре, можливо, дехто з них має дві.
Всі поселення фрогітів мають їх. Поки ми тут, ні один ботник сюди не залізе.
Хоча я знаю гру, де й досі NPC немає. Ну, не буду називати її назву. Мені цікаво подивитись, наскільки ці міста різноманітні.
Я розкажу тобі секрет. Найкраще місце, щоб знайти резину, тут, у Ліпсвілі. Найкращий матеріал для коліс, але нікому не кажи.
Ось такі діалоги, котрі тобі приносять користь, вони тут явно не зайві, адже я не знаю локації цього світу, і те, що жителі підказують, це круто.
Я прогулювався на вулиці і побачив іскри. Це була запалювальна ягода.
Мого батька така раз вдарила доволі сильно.
Тому я не підійшов ближче. Але я чув, що з них роблять двигуни.
Знову ж таки, це дуже імерсивний спосіб повідомити гравцеві інформацію. Ну а деякі з фрогітів це NPC, котрі дають нам досвід і дають нам нові завдання. Наскільки я розумію, що від того, наскільки в тебе великий level, залежить список твоїх можливих деталей, котрі ти можеш використовувати. Зараз у мене, ну, окрім нового сидіння і підвіски, немає нічого. Але вже на наступному рівні, на третьому, можна буде використовувати колеса з покращеним зчепленням. Це прям must-have штука, тому будемо підвищувати рівень і робити собі такі колеса. Для цього потрібно робити завдання. І ось такі роботи типу Task Buddy Ну, буквально в назві сказано, що вони роблять. Вони дають нам завдання, котрі ми можемо виконувати, доставляти різні ресурси. І я так розумію, що є місії на знищення роботів, наприклад, ось ця на два ховертанка, і все це буде виливатись в непогану кількість досвіду для нас, для того, щоб підвищувати свій рівень. В результаті будемо мати нові деталі, відповідно, будемо мати кращу машину. І ось, здається, у нас є завдання.
О, трейлмейкер. Багато часу пройшло відтоді, як я останній раз бачив таких, як ти. Ти обрав правильний час для того, щоб прибути. Здається, що війська злих роботів висадились на планету.
Треба щось робити з цими ботниками. Це вже другий за тиждень вони хочуть мене прикінчити.
Тенцо, заспокойся. Наш щит нас збереже. Мене більше хвилює те, що наші збирачі ще не повернулися. Про них вже давненько нічого не чути. Їх послали на південний схід розбирати залишки мегадриля. Ми сподіваємось знайти там запчастини, щоб полагодити дальній зв'язок. Якщо тобі сумно і ти не знаєш, що робити, можеш глянути.
Ну, як бачите, ось таким чином і додаються, ну, типу сюжетні квести. Тому що звичайні вони беруться там в бота чи в якогось NPC за допомогою двох-трьох слів. А тут з десяток таких речень повноцінних. Ми, звісно, не побіжимо зразу робити сюжетне завдання. Зараз трошечки знову ресурсів, трошечки подивимось на роботів, можливо, парочку з них знищимо, тому що у нас є завдання на знищення. Якщо я не помиляюсь, нам потрібно два летючих танки. Це оцей більший робот, тому що оті два маленьких, я так розумів, що це рудокопи чи щось таке, ну, дуже незначне. Нам потрібно два ось таких великих. І, як бачите, він не вибивається з одного навіть з двох пострілів. Тобто навіть не пострілів, а черг. Тут потрібно на нього заїжджати три рази, причому третій – це вже добивання. І це враховуючи, якщо ти попадаєш. Якщо ти робиш так, як я, то доведеться їздити трошки більше. Але нічого, вони наче не настільки смертельні прям. Вони, можливо, пошкодили мені пару запчастин, але мені здається, що все гаразд. Я продовжую далі збирати ресурси, тому що, не дивлячись на те, що поки що машинка проста, я планую як мінімум поставити її всю на підвіску і потім гратися з зовнішнім виглядом. У мене є ідея поки що зробити як мінімум дві модифікації. Ну, а на майбутнє, враховуючи те, що місії будуть масштабуватися, тобто і більше роботів треба буде знищити, нам потрібно буде мати більше броні, і більше персоналу перевести, потрібно буде мати більше сидінь, то думаю, що там машинки будуть вже менш подібні одна до одної, але це в продовженні, так би мовити. Тут дуже добре, що можна подивитися навколо і знайти ресурси, котрі, от, наприклад, бісмут, я не знав, що взагалі є. Але вони добуваються маленьким ось цим добувним лазером. Я підозрюю, що є середній і великий, або хоча б великий, І, чесно кажучи, вже трошки сверблять на нього руки. Я дивився на крафти зброї, і там треба тангстен. Що це таке, який це сплав, ну, в нас, як він в нас називається, я не знаю. Але я точно знаю, що для його добування потрібний більший лазер. У нас маленький, і якби це трохи навіть сумно. О, дивіться, ще один робот, завдяки котрому ми зараз виконуємо завдання і поїдемо, подивимось, наскільки воно підніме нам загальний рівень. Тому що в кожного поселення є свої завдання і є свій якби рівень довіри чи, типу, приязності, котрий тобі додає паверкори. Ну, по суті, це енергетичні ядра. Чим більше в тебе в машині енергоядер, тим більше ти можеш поставити двигунів, чи, можливо, потужніші двигуни, можеш поставити більше зброї або, знову ж таки, потужнішу зброю, і це все буде допомагати розвиватися далі, тому що можна буде швидше знищувати ворогів, швидше перевозити, швидше їздити взагалі, а можливо в перспективі і літати. Ну, я думаю, що має бути цікавенько. До речі, назад ми можемо знайти Привіт, Skyrim. Ми можемо по мапі просто телепортнутись в те місто, де нам потрібно здати завдання, і його здати. І все, ми будемо отримувати досвід. Як бачите, ми отримали один з трьох паверкорів, це найменший рівень довіри, і поселення почало відбудовуватись. Це приємненько, і робот нам пише про те, що в нас збільшився ліміт паверкорів, і що ми можемо додати, наприклад, ще один двигун. Ну а коли ми повертаємось до нашої машини, гра приязно в картинках показує, що у нас є різні рівні запчастин, що для них потрібна різна кількість енергії, що зброя, двигун, кабіна, вони використовують енергію, що якщо робити завдання, то ти отримаєш паверкори, більше паверкорів, в тебе більше енергії. Все дуже логічно, зрозуміло. А я тим часом планую зробити ще три сидіння для того, щоб перебудувати машину і зробити ще одну пасажирську версію, адже я тільки що взяв завдання, де мені потрібно привезти 4 фрогітів. І знову ж таки, виходячи з нашого стандартного дизайну, котрий наразі є, я хочу зробити мінімальну кількість змін для того, щоб машина відповідала своїм функціям. Спереду я додав дві підвіски, на 4 поки що в мене не вистачає ресурсів, але, як бачите, передні колеса у нас вже будуть підпружинені. Це дасть змогу їздити трошки по більш нерівним поверхностям і все одно зберігати щеплення з землею. Не дуже потужне щеплення, але таки воно буде. Тут поставимо просто планочку, можливо, дві, і я думаю, що потрібно це все діло перефарбувати. Причому колір, я думаю, обрати, ну, приблизно ось такий. Чому б ні? Можна ще погратися, звісно, з текстурками, тут по-різному можна фарбувати блоки, деякі з кольорів можна купити, це все робиться за ігрове золото, Добре, що це не якийсь платіжний сервіс і можна все зробити в грі. Стосовно кольору, чому рожевий, а чому б і ні, і я вас заспокою, це тимчасове рішення. Ну, наскільки тимчасове, я не знаю, але поки що, поки у мене немає пасажирів, мені зручніше їздити на моїх синьо-жовтих машинках. До речі, я думаю змінити дещо кольорну схему, тому що я хочу фарбувати машини залежно від того, для чого вони призначені. І рожевий не буде у списку, заспокойтесь, все нормально. Ви, певно, не всі, звісно, але багато хто міг помітити, що в мене дві синеньких машинки і дві рожевих. Чому? Тому що по факту в мене є однакові машини, але подвійного призначення. Одні для буріння, інші для боїв. Ось зараз видно, що в нас там є бот, я перетворив машинку, у мене всі пасажири при мені, і при цьому я можу його розібрати на гайки і зібрати те, що з нього випаде. І якби пасажири довольні, і я маю собі додатковий підробіток. І ресурсики можу позбирати. При тому фрогіти навіть не висідають з сидінь. Вони просто сидять, а машинка навколо них перезбирується і перетворюється. Приємненько, не те слово. І, власне, через це я хочу змінити кольорну схему. І трошки поковирятися в самих машинах, адже мені потрібно їх трошки змінити. Одні машини у нас будуть зелені і, певно, додатковим кольором для них буде жовтий. John Deere, зверніться до мене за рекламою, тому що мені потрібно грошей. Дуже багато і дуже-дуже швидко. Телефон я, звісно, не дам, але напишіть на пошту. Інші машини, котрі будуть нести з собою зброю, будуть іншого кольору. І давайте буде щось незвичне. Давайте, нехай вони будуть голубі, але з білими вставками. Ось тут, там, де в мене жовті джондіровські пружини, вони будуть білі, і колеса ми також зробимо білі. А там, можливо, десь будемо грати на якихось запчастинах для того, щоб був контраст. Наче спочатку не зрозуміло, навіщо я це роблю. Але якщо ми зараз поїдемо на завдання, ви безпомилково будете знати, коли в якому моді я знаходжусь. Зараз у мене зелена машина, відповідно, я добуваю ресурси. Якщо я помічу якогось робота і перетворюсь на машину зі зброєю, вона стане голубого кольору з білими частинами. І так само, в принципі, коли у мене є пасажири, у мене буде або довга зелена машина, або довга голуба машина. І базуючись на кольорі, ви будете бачити, в якому я зараз режимі. Ось дивіться, в мене тут роботи, я трошки протупив, але машина в мене стала синя. А це значить, що роботи зараз получать по своїм залізним задам. Звісно, не дуже сильно, не дуже швидко, але вони отримали те, на що заслуговують. На розборку і на те, що їх запчастини будуть використані потім для відновлення або покращення моєї машини. Також на всіх машинах я трошки поїздив, позбирав гуми І мені вистачає на те, щоб зробити 4 колеса з покращенням зчепленням. Тепер, коли я їду на траві, ґрунтовій, болоті, мені буде їхати легше, краще. Оскільки асфальту тут я поки що не бачу, це очевидний вибір. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Колеса, знову ж таки, відповідають колірній схемі машини. Для збирача це жовті, без якогось надпису. А для машини, котра в нас військова типу, котра має озброєння, це будуть колеса з білою серединою і знову ж таки без додаткових стрілочок на самому колесі. І що б ці колеса могли нам змінити? Ну, наче нічого, вони ширші, має машина бути повільніша. Але по факту, якщо дивитись на дві швидкості, то машинка, котра їздила раніше з тонкими колесами, вона їздить до 60, а ця майже 65. Зараз ми перетворюємося і отримуємо 4 пасажиромісця. Знову ж таки, на ходу зможемо перетворюватись і або стріляти, або збирати ресурси. І це, я думаю, корисно, це нормально. Потім, звісно, у нас так не вийде, тому що потрібно доробити літаючу якусь штуку, якийсь більший автобус, але все одно поки що буде розподіл на дві основні гілки. А що там вже буде в автобуса, чи зможе він стріляти, чи він зможе збирати ресурси, чи все разом, це ми будемо бачити пізніше. Набагато пізніше. І знаєте, щось мені не хочеться знову об'їжджати. Тому зараз я знову ж таки позбираю трошки ресурсів, а потім ми поїдемо навпростець. Не те, щоб це було неможливо прям зовсім до цього. До речі, я не бачив, що у цієї планети є ось такі кільця, але на синематографічній цій заставці, на катсцені там було видно, тому я думаю, що це правда і так воно має бути. Раніше я думав, що машини просто не вистачить зчеплення, щоб сюди їздити, або сили, щоб сюди їздити. А зараз у нас що, два двигуни тут чи навіть три, і колеса з кращим зчепленням. Дивіться, як можна їздити. Я не уявляв, що це взагалі можливо, але, як бачите, ми можемо, приземляємось і навіть не розбиваємо при цьому машину. Дивіться, можна навіть по цьому камінцьові їздити. Все-таки ці колеса набагато краще, ніж ті, що були у нас до цього. На цьому я сьогодні думаю завершувати. Ми зараз приїдемо в селище, здамо цих 4 фрогітів, тому що вони загубились, виконаємо ще одне завдання і цим підвищимо собі рівень. Звісно, другого паверкора ми сьогодні не отримаємо, але я думаю, що це було цікаво. В крайньому випадку мені було. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. На цьому сьогодні все. До зустрічі!